Ось. Отак ось.
Планета Земля — це, коротше, наша родід...
Наша, наша планета.
Да. Далі в нас місяць.
А ну дай сюди цей. Та не так же ж, бляха, між пальчики зараз проскочить.
<laughs>
Все. А місяць це в нас що?
Супутник нашої планети.
Добре, а давай ми отак ось покладемо по порядку, щоб у нас хтось якби дивитися, бо десь далеко ми отак покладемо, що ось у нас Меркурій, ось у нас Венера. Отак ось щільненько покладемо, щоб далі в нас іде наша планета Земля. І ось наш
Місяць.
місяць, природний супутник Землі. Давай так ось ближче, воно ж дуже близько. Почекай, почекай. А що ми ще скажемо за нашу планету? Там нас. А, ми ж живемо на ній, да?
Да. Да.
І нас не так спекотно, як на Венері, да?
Да.
Ага. Добре. Але літом буває спекотно, да?
Да.
Да. Що в нас далі?
Ще тут є сімдесят поверхні води і, коротше, сім.
Що є?
Ой, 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 тридцять,
Три суші.
тридцять відсотків суші і, коротше, сімдесят відсотків води
Ага.
на нашій планеті Земля.